Всім привіт! Масова акція проти антиросійської політики пройшла в Берліні під час традиційного маршу пам'яті, присвяченого лідерам соціалістичного руху Рози Люксембург і Карла Лібкнехта. Про це пише німецьке видання. За даними видання, на вулиці вийшли кілька тисяч людей. Білошкірі німці, в основному чоловіки, скандують антизахідні гасла «За Донбас», «Розплющить Захід», «Головний ворог дому» і подібні, наголошується в статті. При цьому серед учасників акції були і ті, хто приніс з собою прапори Донецької Народної Республіки. Західні країни, в тому числі і Німеччина, ввели великі антиросійські санкції після початку Росією спецоперації на Україні. Президент Володимир Путін назвав її метою захист людей, які протягом восьми років піддаються знущанням, геноциду з боку київського режиму. При цьому колишній канцлер Німеччини Ангела Меркель зізналася в інтерв'ю, що Мінські угоди були покликані не врегулювати конфлікт в Донбасі, а дати час Україні підготуватися. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!